У нас в гостях знов чарівна Мар'яна.
І драматургію.
Привіт.
Привіт.
І я хочу відразу відмітити, що відчувається, що людина майже вдома. Вона прийшла з власним чаєм, і вона така каже: так, тут буде мій чай. Звісно, що ми могли б тобі запропонувати або чогось, але після ефіру ми 100% запропонуємо вкусний бутік.
Каву. Або каву, або води.
Ви мені краще плесніть отуди в ройбуш чогось туди.
Так, зараз, тобто щось, так, ага.
<laughs>
У нас кава буде гаряча зараз.
Якщо мене чують, дайте нам, будь ласка, кип'ятку. І буде в нас кип'яток.
Угу.
Бачу, що в тебе Леся Українка, Кассандра. Розмовляємо ми про це сьогодні.
Та, звісно. Ти знаєш, хто така Кассандра?
Ні, давай відразу поясню, що і глядачам, і всім, що нарешті стався той момент, коли я не зміг десь заховатися на одній з локацій нашої студії, і Катерина сказала: сідай, розмовляй. Так що,
Ну так я ж маю щось приготувати сьогодні.
так, тому в мене сьогодні дебют, ти в мене перша
Тому поговоримо.
Клас.
гостя, з якою я буду про щось розмовляти.
Люблю бути першою.
Отже, так, Кассандра, ну, є сузір'я Кассандра, здається, ні?
Дивись, добре, тоді почнемо спочатку.
Давай спочатку, я люблю з самого початку.
<laughs> Леся Українка захоплювалася Кассандрою як персонажем, тому написала цю драму. Це написана п'єса. Сьогодні ви говорили про театр, про античний театр. Власне, Кассандра – це героїня античного світу. Взагалі-то, як з'явилася Кассандра? Кассандра – це пророчиця, яка бачила майбутнє, але люди їй не вірили. Чому так сталося? В драмі це не написано, але є легенда про те, що Кассандра була дуже гарною, але звичайною смертною дівчиною. Її дуже полюбив бог Аполлон. Хотів
Теж доволі симпатичний бог.
її мати, так, але вона сказала йому, що ти от Бог, подаруєш мені якийсь дар, а точніше дар пророцтва, і тоді я буду твоєю. Ну, він, звісно, да, подарую. І
Подарував?
подарував їй цей дар, а вона сказала, що ну, все, значить, у мене тепер дар є, а ти мені не потрібен.
Десь я вже це все чув.
Вона <laughs> обманула так Аполлона, Аполлон розсердився, сказав, добре, раз я вже дав тобі цей дар, я його не забираю, але тобі ніхто не буде вірити.
Ну, як завжди в житті. Угу.
Як ми знаємо, що у Аполлона була сестра-близнючка, не знаєш, як її звали?
Ні, розповідай, я просто чистий лист.
Артеміда, от, міфи легенди Древньої Греції, здається, її звали Артеміда, і вона підслухала цю розмову і сказала, додала ще одне прокляття, що не тільки тебе не буде ніхто чути, а ще й ти сама будеш у собі сумніватися. Власне, отака доля цієї Кассандри.
Бідна дівчина.
Так, драма Лесі Українки – це саме про оточення Трої, про уже пізніший період, коли, власне, греки зруйнували Трою, так? І описано передумови. Її наймолодший брат Паріс вкрав жінку Елену.
Фух, ну хоч тут я знаю, хоч щось.
Але ж, ти знаєш, що Єлена Прекрасна, це ж взагалі-то росіяни люблять оцей міф. А звідки вона з'явилася, ця Єлена Прекрасна?
Ну, вона з іншого грецького міста, здається. Вона ж дружина.
Вона донька Зевса.
Ти зараз відкриваєш мені ще нові факти, а в фільмі з Бредом Пітом такого не було.
Вона донька Зевса. Дивись. Вона донька Зевса, причому Зевс був такий вигадливий на еротичні фантазії, і він до матері, вибачте, я забула, як звали матір цієї Гелени, з'явився у подобі лебедя.
Угу.
І є така картина, там, де вона і оцей Зевс в подобі лебедя, власне, я не хочу уявляти, як там стався між ними контакт, але, власне, ця жінка висиділа яйце, і звідти вилупилась ця Єлена Прекрасна.
Угу. Угу.
І типу, що вона була найчарівніша жінка в усьому світі.
Ну, Гера, ні, не Гера.
Ні-ні-ні, не Гера, ні, точно не Гера.
Гера це мати, це дружина Зевса, це дружина його.
Ну, Зевса, да. А, все, добре.
Але він дуже любив жінок взагалі.
Я дещо ще й пам'ятаю, ти бачиш?
От, ти бачиш, і тут така історія, власне, закрутилася. Хочеться поговорити саме про передумови цього всього, щоб ми більше розуміли твір, так? Чому саме Паріс вкрав цю Гелену?
Ну, тому що вона прекрасна.
Ні, тому що там знову ж таки була історія.
Ага, так. Чому?
Тому що ми знаємо, що Пріам, його батько і батько Касандри, він і взагалі всі греки дуже помішані на оцих пророцтвах. І йому, значить, коли народився його наймолодший син, цей Паріс, пророчиця сказала, що твій син зруйнує твоє царство.
Угу.
І вони не знайшли нічого кращого, ніж взяти це немовля і кинути його в ліс, щоб його там розірвали дикі тварини. Але не так сталося, як гадалося. Там його знайшла ведмедиця і вигодувала його. Потім його, цього хлопчика, знайшли пастухи, він з ними виріс, власне. Але ж на Олімпі в той час відбувалась своя двіжуха.
Угу.
Зевс закохався, знову ж таки, в одну німфу, але пророцтво є, що у цієї німфи син перевершить свого батька.
Угу.
Зевс подумав, та ну ні, треба одружити з якимсь, ну, чоловіком не дуже.
Угу. Угу.
І, власне ж, Ахіл народився у них.
Угу. Угу.
Але на цьому весіллі зібралися всі боги, окрім богині розбрату. Вона дуже образилась, підкинула золоте яблучко, на якій написала, на якому найпрекрасніший.
А,
Це яблучко потрапило на стіл, там, де сиділа Гера, Афіна і Афродіта.
Угу.
І вони вирішили, як зрозуміти, хто із них найпрекрасніша, прийшли до Зевса, а Зевс каже, та ну, ні, він уже досвідчений в таких справах, каже, ні, я не буду вирішувати. І тут вони зустрічають цього молодика Паріса.
Він знає, що собі дорожче. Угу.
Він молодий хлопчина, і замість того, щоб нормально з ним поговорити, хто найпрекрасніша, вони займаються підкупом.
Угу.
Гера питає, каже йому, якщо ти скажеш, що я найпрекрасніша, то я тобі дам царство дуже багате, і ти будеш там таким крутим царем. Афіна каже, якщо ти скажеш, що я найпрекрасніша, то ти будеш перемагати в усіх війнах, ти будеш такий звитяжний воїн, дуже сильний. А Афродіта сказала, що якщо ти обереш мене, то тебе покохає найпрекрасніша жінка у світі.
Угу. І він, ну, звісно.
Що зробив молодий хлопець? Він обрав жінку і, власне, оцю Гелену, яка вже ж була насправді одружена з Менелаєм.
Угу. Ну, так.
І от Паріс її викрадає, привозить в Трою. І саме події цієї драми описуються тут в Касандрі, про те, що вона віщує, але їй ніхто не вірить. Вона бачить трагічний кінець і для себе, і для своїх родичів, і для країни, але ніхто їй не вірить. І, власне, дуже насичена ця п'єса цими подіями, як її сватали потім за те, щоб Трою не руйнували, але почуло військо і не вийшли того весілля. Вона напророкувала загибель свого коханого, і, власне, коли він вийшов у розвідку, вона злякалася, сама його покликала, таким чином його побачили і його вбили. Ну, тобто, така трагічна доля. І от коли греки будують того коня, привозять його в Трою і залишають місто. Тобто виходять троянці, бачать, що немає ні війська, ні кораблів, нікого, тільки оцей кінь. Вони завозять його до брами. І брат Касандри, він типу також віщур, але він псевдовіщун, він робить, знаєте, як пропагандисти наші. Він каже те, що людям треба.
Угу.
У нас є таке ж, до речі, зараз. От, він каже, що це добрий знак, що це еліни залишили на те, щоб з нами помиритися, все окей, і завозять в храм цього коня. Потім схопили грека одного, який каже, ой, там мене тут забули, щось не поділили здобич, ми посварилися, ну, коротше, навішує їм там такої чепухи. І, власне, Касандра каже, що цей грек пролє кров, що не можна його тут залишати. А всім вже набридли її оці пророцтва, дуже погані, і всі звинувачують, що трапляється погане через її слова. І,
Ну так, звісно, якби вона не сказала, нічого б не сталося.
ну, ти розумієш, так, ну, але ж пророцтво є, що і прокляття є.
Угу.
До речі, там прикольна історія, що Аполлон, коли її проклинав, плюнув їй в рот.
О Боже.
<laughs> Щоб вона оце говорила.
Слухайте, ну взагалі міфи давньої Греції, це просто можна читати і, я не знаю, надихатися.
А ви кажете, Гра престолів, Гра престолів. Леся Українка.
Так не треба далеко ходити, вибач.
Ну, це в Лесі Українки не описано, це міфи Древньої
А, не описано.
Ну да, про міфи.
Греції. Тут саме Касандра.
Ну, я так розумію, те, що в неї описано, теж тоді багато цікавого.
Тут прикольно. Значить, і їй кажуть, що ну, раз ти бачиш смерть і все таке, бери меч і зрубай того грека, і що. Але ж ми пам'ятаємо, що вона сама сумнівається в своїх словах, і вона не наважується цього зробити.
Угу, угу.
І тут, коли троянці святкують, напиваються і засинають, хоча вона всіх попереджувала, що спати не можна, вони засинають, цей грек випустив з того коня своїх побратимів, і вони вирізали повністю всю Трою.
Угу.
Власне, Касандру взяли в полон, але дуже цікава там також історія, про те, що цар греків, він же ж, його старший брат взяв Касандру собі типу за дружину, хоча був одружений.
Угу.
Поки вони плили додому, Касандра народила близнюків, але коли вони приїхали, там же ж та дружина, яка вже за ті 10 років завела собі коханця.
Угу.
Ну і, власне, закінчується п'єса тим, що Касандру і цього царя вбиває ця жінка зі своїм коханцем. Але за легендами древніми грецями, ці близнюки Касандри не виросли і також помстилися тій жінки і його коханці, тобто померли всі.
Фух. Ага.
Але чому нам треба читати зараз Касандру?
Чому?
Тому що якраз події написані за кілька років до того, як російські війська зайшли в Київ, тобто напередодні Першої світової війни. Ми бачимо, що тут також обложене місто, так, Троя.
Угу, угу.
І, власне, в наших сьогоднішніх подіях ми також бачимо багато оточених міст, так, і у нас дуже перегукується ця вся історія.
Ну, те, що ти розповідаєш, дуже багато, починаючи з пропагандистів і тим, що хтось кричав, бив усі колокола, попереджав, що буде війна, а дехто цьому не вірив, і коли вона почалася, деякі люди трошки здивувалися або зробили вигляд, що здивувалися.
Так. Я, до речі, дуже засмучена, що в наших театрах я не бачила Касандри.
Це виклик, Юро. Ну, Лесю, це дуже серйозні вистави. І ставити її з одного боку, скажімо так, приємно, легко, але це серйозний підхід має бути.
Справа в тому, що так, звичайно, і я думаю, що, слухай, взагалі, ну, в жодному театрі України немає Касандри.
Я не бачила.
Так, ми за... А давайте я зараз подивлюсь. Ну, мені здається, що Лесю Українку доволі складно переформатувати, не дивлячись на... Ну, не переформатувати, саме зіграти так, щоб вона була цікава глядачу.
Там багато підтекстів.
Наприклад, багато підтекстів, да, але чи готовий глядач? Розумієш, ну, от, наприклад, Мавка, мульт Мавка, ну, ціла кіновселенна. І те, що вони, цілий кіновсесвіт, те, що вони роблять, Це круто, але саме якщо повернутися до драматургії Лесі Українки, то вона дійсно дуже складна і, можливо, просто ніхто не наважився, але, можливо, просто забули про цей твір. Таке ж теж може буває, тому що Леся Українка – це що? Лісова пісня. Ну, це перше. Наприклад, в неї є чудотвір «В катакомбах», який я теж не бачив, хоча там дуже потужний текст і дуже теж багато що перегукується з теперішнім часом, і теж на сценах я не бачу. Тому мені здається, що тут така тренд просто Леся Українка, треба щось поставити. Але я впевнений, що коли буде річниця її дня народження, як з Тарасом Григоровичем, то 100% можливо десь з'явиться.
Ну, твір, як ти бачиш, обсяг його невеликий.
Залишилось небагато часу.
Тут дуже мало сторінок, його можна подужати, от якщо читати, тут 91 сторінка, 93, 94. Його можна подужати спокійно за кілька днів, але от ці всі відчуття переварюєш довго. І, власне, що я хотіла у тебе тепер запитати, Юр?
Запитай.
Зважаючи на те, що я розповіла
Мені аж трошки моторошно стало. Давай.
передісторію Касандри, як вона отримала свій дар, власне, як з'явилася ця Гелена в Трої. Як ти вважаєш, ця війна троянців проти греків була справедливою відплатою, чи все-таки вони прийшли окупувати і зруйнувати як варвари Трою?
Ти розумієш, особисто я вважаю, що справедливих війн, окрім війн за звільнення якихось народів або націй, не існує. Вирішувати, ми розуміємо, що це був інший час, інші люди і інший всесвіт. І коли держава, вона уособлювалась тільки персоною свого монарха, там середньовіччя і те інше, не було етносів, не було народів, то можливо так, але все одно мені здається, що це більш родинне питання, вони могли вийти на двобій один проти одного і вирішити це питання. Тому моя відповідь взагалі всі війни, більшість війн несправедлива, окрім це визвольних війн, ну і, наприклад, українська війна, яка зараз йде.
Як ти ставишся до Касандри? Зважаючи на те, як вона отримала свій дар, що це була за людина?
Як я ставлюсь до неї? Я ставлюсь до неї нейтрально. Але мені здається, що тут є меседж те, що якщо ти щось бачиш, в тебе якийсь талант, то все ж таки не треба сумніватися в собі, тому що завжди є люди поруч, які можуть тебе збити з твого шляху,
От я теж хотіла додати, що чому вона сумнівалася?
Тому що прокляла її Артеміда.
тому що її ж прокляли. Сестра Аполлона її прокляла.
Це я не дослухала.
Але мені здається, що тим, хто читає, треба пам'ятати, що завжди якийсь Каїн або Авель буде, що буде збивати тебе зі свого шляху. Ну і взагалі не треба брехати, не треба обманювати чоловіків. Бачиш, вона ж його обманула, все, з цього все почалося.
Вона свій дар отримала нечесно.
Так, так, але ну вже є, то є, треба жити далі.
Ось тому ми щиро дякуємо тобі за цю неймовірну розмову. Я тобі обіцяю, я спробую перечитати Касандру. Я не кажу, що, можливо, з'явиться вона в репертуарі нашого театру.
Вона тяжка, але спробуй, варто.
Але і, дорогі друзі, давайте читати українську класику, давайте повертатися до своєї літератури, тому що в ній безліч, безліч творів, які дійсно світового рівня. Тому давайте читати українське, тому що це того варто.